Цікаві факти. Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Новоград-Волинському у родині військовослужбовців. Він ріс і виховувався у військових частинах, тож із ранніх років не уявляв себе ніким іншим, як людиною, що служитиме державі. Залужного вирізняє те, що він не навчався в жодному російському чи радянському військовому училищі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив із відзнакою загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Згодом здобув другу вищу військову освіту у Національній академії оборони та закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. У головнокомандувача Збройних сил України є цивільний диплом. У дві тисячі двадцятому році він став магістром міжнародних відносин в Острозькій академії. Залужний пройшов усі щаблі військової служби. Командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. В одному із інтерв'ю Валерій сказав, що завжди прагнув розвивати кар'єру, адже поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Так і з величезним досвідом Залужний обійняв посаду головнокомандувача українського війська. Валерій Залужний – це єдиний український головнокомандувач, що воював. Він брав участь у бойових діях на Донеччині. Про свій досвід розповідав в інтерв'ю. Для мене війна почалася у середині липня дві тисячі чотирнадцятого року із призначення заступником командира сектора Сі, що формувався на Донеччині. Відтоді керував майже всіма групуваннями, які там створювали. Дійшов аж до начальника штабу Об'єднаних сил. Запам'яталися, мабуть, солдати. Досі із багатьма із ними зідзвонюємося, листуємося. Я радий, коли можу їм чимось допомогти, вирішити якісь військові чи побутові питання. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації Залужний відзначився підходом до командування. Генерал використовує маневрову оборону, що дає змогу Збройним силам України протистояти ворогу, який переважає і в кількості особового складу, і в техніці. Військові експерти стверджують, що для Залужного в армії найважливішим та найціннішим є людське життя. Його називають одним із найвідкритіших генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Авторитетне видання «Politico» назвало Залужного «залізним генералом». На початку квітня дві тисячі двадцять другого року медіа присвятило йому аналітичний матеріал, де назвало його яскравим представником нового покоління українських військових, які змогли відірватися від авторитарного радянського минулого, і зазначило, що командувач стане легендарною постаттю в історії України, адже успіхи української армії здивували весь світ.